Ну що, всім привітик, друзі. Сьогодні буде дуже цікавий відосик. Сьогодні ми будемо за допомогою свахи шукати собі другу половинку на quantrp. Давайте без е, лишніх е, слів ми починаємо. Ну що, тепер я повністю готовий шукати свою другу половинку на quantrp. В общем, в нас є тут, я знаю, що в нас в штаті є е, така цікава сваха. Зараз ми їй зателефонуємо, зараз ми з нею зустрінемось, і вона нам буде допомагати шукати наше коханячко. Ну що, полетіли? Я нарядився. Гляньте, зараз покажу. Як вам такий жених? Оп-оп-оп. Та ти що, їбо? Алло! Подружані, мадами! Готуйтесь, до вас йде сам Бодя Лав Тортик. Що нам спочатку потрібно зробити? Заходимо в Marketplace і шукаємо нашу сваху. Я думаю, що ми по-любому, вона, вона десь тут є, ми її знайдемо. Вам потрібна друга... Опа, от, вам потрібна друга половинка, або ви не можете знайти свою кровинку, звертайтесь до свахи. Та ти що? Як мені її купити? Як купити? Заберіть мої гроші! До речі, поки ми ще не почали, давайте так. Вводьте мій промокодік ТОРТ, який вам дасть сім днів віпочки, п'ятдесят тисяч віртиків і плюс один рівень в карманчик. Опс, ну і плюс від мене крутий бонус. Опа, нам телефонує сваха. А ну? Алло?
О, нарешті тебе чую, вітаю.
Мене чутно?
Да, нарешті чути, да.
Подожди, я зараз розмовляю зі свахою чи що? На quantrp?
Да, да. <laughs> А я що зараз розмовляю зі своїм першим клієнтом, як свахи на quantrp?
Тоді треба... Та, та, це...
Да, да.
Да.
Пане, ну що, готуйтесь, вислухаю.
То тільки треба буде зустрітись, особисто я розповім.
Добре, да, та ну, звичайно.
А ось, походу, і вона на поршики. Нічого си, сваха непогана така. Чуєте, сваха мажорка.
Вітаю, пане, це ми мали з вами зустрітись.
Добрий день, да, зі мною.
Добре.
Да, це отак от у вас свахи тут заробляють на такі пор, на таких поршиках кататись.
Так, то ну, дивіться, е, кохання, ті такі справи, вони завжди, знаєте, дорогостоячі.
Згоден, згоден.
Тому, да. Та, бачите, соточка, це ті, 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 знаєте, так, мінімалочка.
Зважаючи на те, яку жінку ви шукаєте. Якщо, звичайно, вам треба жі... Ну, а якщо чоловік, то там і півляма може дійти.
Ні-ні-ні, е, поки що я до цього не, не дійшов.
Чоловіком, ну...
Давайте поки що жінку.
<laughs> Добре, жінка поки що. А поки що? А ви, типу, на два фронти, да?
Е, ні-ні, забудьте.
А, не проти познайомитись з хлопцем?
Та я замужем.
А, так...
Розумієте, я не хочу вас відпускати, бо дуже гарна жінка, і от тут гарний чоловік, і знаєте, хочу поєднати серця.
Ні, ні, я зайнята, зайнята.
<clears throat>
Я зайнята.
Ну, добре, вибачте.
Тут просто так, в, е, у вас, у вас є хлопець, да?
Так.
А може бути чоловік?
Ну що, поки ми будемо їхати, ви можете розказати свою історію кохання.
Так, я розповідаю історію. Я, як, як познайомився я з жінкою, скажімо так, ну, жіночка така, я, я просто, я, скажімо так, я любив, раніше любив мілф, мілф, розумієте, да?
Ні, ні, поясніть мені трошки, я в віці не розумію ваші сленги.
От, от таких от, таких от жінок, як би сказати, в возрасті, які дуже такі гарні, от, і вони там, ну, деякі, звісно, ну, в основному вони з дітьми, там два-три е, ребеночка, бебі, але, але мене це ніяк не засмучувало, я отак от знайомився, мені було отак от класно, і мені подобалось, вона стільки всього знала, вона стільки всього могла мене навчити, розумієте, да?
Та-та-та-та, да, да.
Ага, і от, і я, коротше, познайомився, і якось... Давайте я перейду відразу к суті. Ми з нею класно все було.
Да, давайте на ти, що ж ви, Бодя, ми вже ж партнери, ну.
Ладно, давай, давай.
Давай, давай.
Я от, е, в, ну, якби, коли ми почали вже займатися сексом... <clears throat> Да, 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 да.
Інтимом, да? Ін... Ой, ви зразу на інтим.
Так от, я, коротше, з нею, а, ми з нею все, в нас все, все вже було класно, дуже круто, ми з нею кайфували, і якось в, в один день, а є така, ну, маленька трішечки деталька, їй якби, ну, шістдесят років було.
О, та ну, я як сваха різні випадки зустрічала, звичайно.
Ну, так от, і вона якось мене, мені сказала: Богдан, каже, торт, торт, каже, а можеш, будь ласка, мене зараз отак от взяти наручники, а нам подарували наручники там на свадьбу, можеш взяти наручники, наручники і приковати мене до ліжка, як би сказати.
Mm-hmm.
Чуєш? Чуєш?
Ні, ви, ти сиди, сиди, в мене просто обід закінчився, я тебе слухаю, давай.
А, приковати мене до ліжка, а вона, а вона знаєте, що мені каже?
А, боже, здивуйте мене.
Каже, давай, гати мене! Ну я такий думаю, ладно, господи помилуй, я буду, конечно же, я, мені так подобалось це. І от, і, і що ви думаєте, що сталося? От як ви думаєте? Як ви думаєте, що сталося?
Е, ти відгатив її, да?
Конечно, але потім. І що ви думаєте?
Стало серце в неї.
Господи, помилуй!
Тепер в мене немає жінки. Ех, і з тих пір я дуже сильно, як би сказати, шукаю і, і, ну, ну і все, в принципі. І от я не можу знайти. У мене така печальна історія була.
Але давайте з вами трошки домовимось, що таку історію ми новій дівчині розповідати не будемо, добре?
А, <laughs> ну так, звісно, добре.
Оце престижно, держи.
Ага, золоту кабрич, каблучку сюди.
Оце я понімаю, ще, ще годинник тобі дам. Значить, дивися. Підкатуємо до дівчини, да?
Годинник? Чи що це?
Я кажу, що ти такий сякий.
Годинник?
Спочатку я піду, бо ти, якщо перед свій такий doggy style там почнеш казати якийсь, ти її спугнеш.
Ніхуя, не поняв. Ага. А.
Тому перше я підкачую, потім тебе рекламую, ти підходиш, кажеш: "Ой, моя цариця, моя богиня".
Ага.
Даєш їй каблучку, цой даєш. Якщо не погоджується, ми повишаємо ставку.
То е, спочатку, спочатку тобі розказати стишок, який я хочу розповісти своїй другій половинці, правильно?
Да, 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 я оціню, як жінка.
Ага. Окей, зараз.
А.
І ти прийшла. Я як герой. Нам потрібно лиш одне. Мій пісюнчик за щекой. Ой, стоп, стоп. Е, е, просто е, е, нам потрібно лиш одне. Просто стань моєю женою. О, отак от. Зараз поки е, наша Юля домовляється за якусь дівчинку для мене, да? Давайте так, е, в, в описі буде її посилання на її TikTok.
Ні, нема в тебе, да, дівчат? О, ні, ну там, конечно, дівчата, я, ну ладно.
Залітайте, підписуйтесь на неї, дивитесь її стрімчики, все класно, все супер.
Хай. А, соски.
Погнали!
Підлітай, Бодя, тут гарна дівчина, диви, яка гарна, які в неї ці.
Зараз, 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 зачекай!
Бодя, підлітай, що ти стоїш?
<clears throat> Ой, добрий день, добрий день.
Ой, Бодя, давай.
Добре.
Я б хотів би з вами познайомитися, скажіть, як вас звати?
Ленка я.
На колені, Бодя.
Лена?
Бодя, на це такої дівчини на колені надо. Ти дивись, яка вона гарна.
<clears throat> Можна, будь ласка, з вами познайомитись?
Давай.
Я вам зараз... <clears throat> Ща.
Що-що?
Це для вас, пані.
От, якби отак от вам відразу каблучка.
Ви така гарна, як ця каблучка. Це для вас, ви на- настільки гарна, пані.
Це для вас. Мені...
Ви можете від'їхати, зайняти її серце.
Чекайте, пане, тут кохання.
Тут не кохання, це моя дружина.
Почекайте. Це ваша дружина!
Так.
Боже, який трикутник! Який трикутник!
Вибачайте, я просто думав, що якби це... Е, ну, якщо це ваша дружина, я можу запропонувати вам.
У вас одобрена відеозйомка на території, біля території уряду?
Такое. Що ви кажете, пане?
Я кажу, у вас одобрена відеозйомка?
Звичайно.
Що це? Що це?
Покажіть доказ.
А от же ж.
Договір.
От, який договір?
Що це? Що, що це за
От
Договір на
почалися рамси тут?
пан, от
відеозйомку.
Алло?
я. От каблучка була вже.
Нам всього лише потрібно кохання.
Договір на відеозйомку прошу пред'явити. Якщо немає, ви будете затримані і доправлені до участка О С П Д.
Який договір?
Та що, пане? Де такі закони? Такий договір?
Так, ховаємо, ховаємо бистренько.
Ану, назвіть мені, будь ласка,
Ким ви
Е,
статтю.
являєтеся? Ким ви являєтесь?
ховаємо розочку.
Ким ви являєтеся, якщо ви не можете сказати мені статтю?
Отак от, по-тихому, все, нічого не було.
Ви нам статті зараз.
Вільна країна без законів. Вільна країна без законів. Тут закони є, значить, це не вільна країна.
Клас!
А, нічого собі у вас умозаключення.
Клас за таким... Оператор вже хаває.
Дам золоту каблучку, парни. Если кому надо золота каблучка.
Нікому не потрібно.
А, блядь, це разъёб! Що тут происходит, алло?
Ні-ні-ні, нікому не потрібно, дякую.
Гляньте, скільки людей зараз сюди приходять, мати рідна.
Надайте, будь ласка, що це парковка належить уряду.
Вітаю, допомога потрібна?
Тобто всі, весь транспорт, який тут перебуває, він е, приїжджає з метою якоюсь певною, щоб люди зайшли в уряд і зробили свої справи тут.
Блядь, а ми всього лише хотіли знайти дівчину.
Які
Нове познайомитись.
Та не проти.
Да? А підкажіть, будь ласка, а у вас є чоловік чи, чи жінка?
Що там каже?
Ну, як вам сказати? <laughs> По...
Зайнята ви жінка, чи можна з вами?
Так, зараз виходимо і, і робимо флекс.
Ну, можете познайомитися, якщо є бажання.
Робимо флекс. Так, тихо, тихо.
У мене є ось такий він шукає своє кохання дуже довго.
Відразу вриваємось. Отак от, отак от, так.
Готовий вам дарувати каблучки і годинники.
Так.
Бодя, виходь!
<clears throat> Червону руту не шукай вечорами.
Ось.
Ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, твоя чистая вода, твоя, що там, бистрая вода синіх гір. Це вам. Щас, подождіть, подождіть.
Ну, клас! Мені подобається.
Секундочку, секундочку. Це вам, це вам.
Бодя, Бодя, давай, давай з цих, з, з, з карти викладай усі зразу.
А, я...
Годинники золоті каблучки, давай. Е-е-е.
Я б хотів би вам подарувати відразу такий будинок і хот-дога.
Який хот-дог, Бодя, не позорься.
Жінка повинна бути е, наїжена з апетитом.
Пані, це для вас, бо ваша краса – це такі ж, така ж сама краса, як оці дорогостоючі каблучки і годинники.
Да.
Боже, які ви приколдесні, мені так подобається.
Ск- скажіть, а як вас звати?
Нас звати Варвара.
Так. Так, Варвара. Варвара. Я б хотів би сказати, мене звати Богдан. Бо можете просто назвати Богдасік, а можете просто назвати Торт. А, а краще коханий.
Окей, я подумаю, добре.
З нею, хай тобі покаже свого офігенного байка, я думаю, вона круто дуже їде.
Ребятушки, дивіться, я дуже не проти цього всього. Я з вами зараз пожму ручки, але я наразі, на жаль, зайнята в плані справ. Давайте, можливо, з вами перестрінемось трішечки пізніше.
Да, давайте, Варвара, я взагалі не проти, мені дуже подобається. Я потім у нас буде, як би сказати, е, романтик, у нас буде е, побачення, да? І от це вот таке все.
А я допоможу.
Ну, добре, добре.
Не переймайтеся, ми при грошах зробимо побачення таке, як ви в житті ніколи, ніколи не бачили, Варвара. Ви неймовірна жінка. Дякуємо вам велике.
Ой, дякую вам дуже.
Все, дякую вам.
Все. Будемо на зв'язку. Гарного дня.
Неймовірно гарна у вас.
З, з, запам'я...
Так, будь ласка, залишайтеся.
з, я б... Запам'ятайте, що ви завж... назавжди в моєму серці. Я пішов.
Там і в, і в моєму теж.
Добре.
Я не претендую, але...
Ой, дякую.
<laughs> Гарного тобі дня.
Ой, дякую.
Клас, клас,
Добре.
І вам, і вам.
мені вже подобається. Так, сідаю в машинку. Ну що, плюс один.
Бодя! Ми знайшли!
Плюс одна є. <laughs> В нас получилось, погнали далі.
<laughs> Поїхали! І ще! А ну, тихесенько.
Так, добре, да, давайте фінансові питання, те по-любому тре.
Так, оскільки в нас вийшло так, що це була дуже ризикована авантюра, візьму з вас п'ятсот ка зі знижкою.
Хорошо.
Бодя, ти розумієш, що ну якби хот-дог з годинником і каблучкою ніхто не кидає.
Блін, блін, каблу, каблучки я там кинув, хтось спиздив їх. А, а в мене був годинник і хот-дог. А, а що мені ще робити? Я віддав хот-дога, останнє, що в мене було. Нічого себе, подождіть. А що з та що банда там біжить? Тупо ба- банда, тупо жменя подружань.
Та гарна вообще, Бодя, виходь. Бодя, тут Мія жінка, дивись, яка гарна.
Добрий день. Добрий день, Мія.
Добрий.
Давайте познайомимось, я... Зараз. Отак от. Я Богдан, я Богдан. Можна звати... Мо, мож, можна на ти, да? Можна на ти.
Ну, можна, да.
Нет, Бодя рано.
Мо, можна звати мене Бог, Богдан Торт, а можна просто звати просто кращий, просто кращий.
Бодя рано.
Але, але, я, я б хотів би з вами подивитися, у вас такий класний на плече класний е, лабуба це?
Ага.
Чи що це?
Кролик.
Кролик, вообще, блін.
Бодя не, Бодя не про то кажеш. Бодя, скажи, яка вона гарна.
<clears throat> Мені дуже подобається ваш стиль і ваші ногтики, і вообще ви просто найкраще.
Угу.
Я хочу розповісти вам віршик.
Дякую.
Мона чи не Мона?
Давай, Мона, Мона.
<clears throat> Слухайте. Дівчино, скажу тобі відверто. Ти вибачай за прямоту, я люблю тебе таку уперту, таку лукаву і просту.
Супер. А що з голосом?
Мені, мені дуже... В смислі з голосом?
Він для тебе, понял?
Це...
А, ага.
Ну, типа, щоб сексуально було.
Це...
Очень сексуально.
Мені... Зараз, секунду, чекайте, зараз. Так, так, бистренько, чікс.
А він щось тобі.
Так, бистренько, чікс, бистренько, чікс, опс, викоро... використати. Зараз, зараз, чекайте. Опа. Так.
І що, я скорий тришив, дурак?
<laughs> Зараз. Забити кальян, забити кальян. Я б хотів вас угостити кальяном. Можете кури...
Ого.
покурити, якщо хочете, це дуже класний, там дуже такий смак смач.
А якщо я не палю, що мені робити?
Зараз, то я зараз прийду, зараз чекайте.
Чекаю.
Що? Подождіть.
Я тільки, щоб там не трава була, поняв.
Як забрати? Як забрати кальяна? Як забрати? Забрати кальян. Зараз. Зараз ми ісправимо.
Угу.
Так. Оп. Оп. Секунду. Чикс. Бубокса. Опа. Опа. Використати. Так. Отута десь. Хо... А, а як? А як включити? Ви чуєте музику?
Ні.
Як включити музику? Юля, як включити музику? <clears throat> Запрошую вас на танець. Зараз. Анімація. Зараз. Танець. Запрошую вас потанцювати. Вау, вау. Мені так подобається. Кла... А ви так гарно танцюєте. Ви не казали, що ви така? Юля, ти не казала, що вона така? Та ти що? Ще клас. Тепер я як, як нас, настоящий мужчина, я хочу зараз. Зараз, зараз. Я хочу. Ем, м, м, м. Я вам дарую аптечку, щоб ви були завжди, завжди здорова, завжди гарна, як зараз ви є.
Ого. Ну це дякую, да.
Так, Юля, а ну, щас, секунду. Ага, ага, ага. Так, е, ви думали, що що? Я пошуткував, коли я сказав, що я кину Юлі
Неймовірна жінка, дякую тобі. Дійсно,
Та нема за
е, п'ятсот
буває, що тут були
що, вам
тисяч?
конфлікти, розуміємо, що
дякую.
Переказати.
ви згодились, дякую тобі.
Ага.
сімсот вісімдесят п'ять.
Можливо, навіть у вас нічого не вийде.
За що?
Ти все одно якби ж спробував.
Вона казала нам пів ляма, правильно?
Жінка, розумієш?
Да, як?
Правильно. Базар вокзал. Сюда. Джулі Флойд. п'ятсот тисяч переказати. А ну?
Що він мені ще грошей хоче дати?
Юля? Щось там прийшло тобі?
А.
Чи ні?
Ух, ніфіга, Бодя!
Ого.
А ти думав, що я шуткую? Конечно же, нет.
Офігеть, Бодя, ну краще, конечно.
Ну що, друзі, отакий от відосик вийшов. Дякую, що додивився цей відосик, чи додивилась цей відосик до кінця. Ставимо лайк, підписуємось на каналчик, пишемо якісь будь-які коментарі. Мені це дуже допоможе. Всім дякую, до зустрічі.